Розпродаж втрачених посилок. Ось так зважується, і ось тут пишеться ціна, але ж там може бути щось дорожче. Є щось для кухні. Амазон.
Regardez ça. <laughs>
7 євро. Подарок сюрприз. Щось в подвійному екземплярі. Вау! Головне, що я не продешевила. І ще комусь буде подарунок. Я виберу найкращий коментар, який мені більше сподобається. І тоді відправлю. Якщо ви не у Франції, а в Україні, то це ж теж можливо. Привіт усім! Сьогодні я побачила дуже цікавий формат розпродажу у Франції. Служба доставки робить розпродаж втрачених посилок. 3 євро 100 грамів. Зараз я куплю сюрприз коробку і зрозумію, що там є. Разом розпакуємо. Ось так зважується, і ось тут пишеться ціна, але ж там може бути щось дорожче. Дуже цікаво. Це мені нагадало відео в Ютубі, які знімають в Америці, коли купляють якийсь контейнер з невідомим змістом за якусь символічну ціну, розпаковують, і ось такі відео набирають дуже багато переглядів, тому що це контейнер-сюрприз, ти не знаєш, що тобі попадеться цього разу. І коли я побачила цей формат, міні-формат розпродажу сьогодні втрачених посилок у Франції, то мені захотілося теж взяти участь в цьому розпродажі і перевірити свою фортуну. Тож доєднуйтесь, підписка, лайк і дивіться. Так, що тут є? Є щось для кухні, є Amazon. Le colis étranger.
Ouais. Il y a beaucoup d'Allemands.
Je sais pas. Je sais pas. <laughs> Quel colis je choisis? Vêtements peut-être, oui.
Peut-être aussi.
Ça peut être des cosmétiques, cosmétiques.
Ah oui, mais j'ai vu de tout, hein.
<laughs>
Par exemple, ce matin, il y a une dame qui m'a ouvert, elle m'a laissé. Regardez ça. <laughs>
Ah, on peut.
Elle m'a laissé.
Et elle a fait le tour.
C'est ça.
C'est très intéressant. Je sais pas peut-être. À quel prix? Яка ціна, цікава, щось дуже велике.
Celui-là, il est lourd, à 100 euros.
О, ça non, c'est très cher.
<laughs> C'est très cher.
Oui, quelque chose comme ça peut-être, ou Amazon. C'est peut-être quelque chose pour le lit.
Des petits objets à l'intérieur, ça peut être intéressant.
D'accord.
C'est à 7,30 €.
D'accord.
Et ça peut être un peu bien.
Отже, я купила щось за 7 євро. Дуже цікаво, що тут буде. 7 євро. Подарок сюрприз. Щось в подвійному екземплярі. Вау! Це екутьори? Це, здається, це навушники. Ось такі навушники. Дві пари. Pour moi <laughs> і pour quelqu'un. Для мене і ще для когось. Давайте ми розіграємо одні навушники. Реально, напишіть мені в коментарі якісь класні коментарі, чи сподобався вам цей формат, і взагалі якийсь класний коментар, чому ви дивитеся мій блог, або якісь побажання мені, і я направлю вам ось ці навушники. Так, ну що, я вдома і хочу зараз розпакувати ці навушники, подивитися, як вони виглядають, а також як вони функціонують і скільки вони коштують. Чи не продешевила я купити за 7 євро двоє таких навушників. Може, вони взагалі 0 центів коштують. Ось в наборі був такий зарядний пристрій. Блоку немає, просто USB зарядка. А також ось такий красивий, симпатичний чохол. Вони як пудра зроблені, бачите? До речі, треба подивитися, скільки вони коштують в інтернеті. Ну, відчиняються не так, як AirPods, звісно. Як вони взагалі відчиняються? Чи вони відчиняються? Бо таке яєчко є, а що з ним робить? Я реально не знаю, як їх відчинити. А, з іншого боку, вибачаюсь. Відкривається легко, відкрили. Але я просто ось тут намагалася відкрити. Так. Відкриваємо. Дуже прикольні, гарні навушнички. Як слуховий апарат трохи схожий, але це ж нова генерація, да, навушників. Мабуть, вони дуже легкі. Я вперше такі міряю, насправді. Ось поміряла. Взагалі не відчувається на вусі. Цікаво, що воно не заходить в вушко, а просто над вушком. Це, мабуть, якісь суперздорові динаміки. Динамік знаходиться ось тут, такий маленький. Другий набір подарунковий, хто хоче. Теж білий, симпатичний і такий самий легкий. Але дуже незвично, що нічого не заходить тобі в саме вухо. Ось так вони виглядають, дуже симпатично, дуже обережно, дуже легкі на вухах, я їх не відчуваю. Але, звісно, хочеться їх якось увімкнути. Наприклад, ось еплівський у мене MacBook. Зараз підключу, послухаю музику. Так, дуже швидко знайшлися вони. Реклама.
Je t'ai pas montré ma dernière prise.
Взагалі-то в навушники має йти. Прикол. Ні.
Не працює. Ці навушники для бігу, тобто коли ти десь в русі, це не за комп'ютером сидіти, тож треба спробувати на телефоні. Так, записую тепер з комп'ютера, а з телефона намагаюся підключити ці навушники. Знайдено як новий пристрій. Connected, тобто підключені. Отже, вмикаю музику. Мама, не плач. Дуже гарне, хороше звучання. І воно таке не прямо в перепонку барабанну йде, а так навколо. Мені здається, що трошки поруч люди будуть трохи слухати, ну, чути, але, мабуть, не буде це заважати. Не знаю, навушники гарні, класні, так що пишіть коментарі. Так, це модель навушників GT280, і зараз я хочу подивитися, скільки вони коштують в інтернеті. GT280 Wireless Headphones. Мені вибиває аналоги. Аналоги таких моделей коштують 25 євро, 32, 8, 25,99, 23, ось 59 навіть є. Ну, тобто це реально нова генерація, це не ось ці наші, до яких ми звикли. Ну, я принаймні. Я не знаю, може, ви не такі динозаври, як я. Я звикла до таких вже. Подивимося. Так, коштують на Аліекспресі. А очевидно, що ці саме з Аліекспресу. Увага! Саме такі навушники на Аліекспресі коштують. Взагалі написано, що вони коштують 16 євро, але зараз супер знижка 52%, і вони коштують 8 євро за пару. А я дві пари купила за 7 євро. Тобто я точно не продешевіла. Головне, що я не продешевила. І ще комусь буде подарунок. Так що пишіть коментарі, і я виберу найкращий коментар, який мені більше сподобається. І тоді відправлю. Якщо ви не у Франції, а в Україні, то це ж теж можливо. Так що пишіть, n'hésitez pas, не соромтеся. Всього найкращого, підписуйтесь, вподобайки ставте. Bye-bye!